По милості Божій можемо мати спільне спілкування, розмірковувати над Словом Божим. Сергій привів нас в місто Филипи, де учнів Павла та Силу посадили до в'язниці. Згодом їх випустили, і команда благовісників Павло, Сила, Тимофій, вони відправилися благовістити вже на європейському континенті. Лука залишився в Филипах. Церква в Филипах, вона дуже прив'язалася до апостола Павла. Вони слідкували за, за його діяльністю, десь через братів отримували листи, чим він займається, підтримували його фінансово, в молитвах підтримували. І вже після десять, десять років пройшло після тих подій, які описав Сергій нам, Павло сидить у в'язниці в Римі, і церква в Филипах про це дізнається. Вони відправляють до нього брата-служителя Епафродита, передаючи кошти для того, щоб Павло міг утримувати себе. Вони, певно, і передають якісь слова підбадьорення, але стається так, що Епафродит, він захворів. Захворів, і Павло відправляє його назад, до, назад в Филипи, бо він скоріше був би для нього обузою, ніж поміччю, передає листа. Пройшло десять років. десять років з того моменту, коли Павло був в місті Филипи, Павло передає листа, в якому набатом звучать слова «Живіть згідно, гідно Христової Євангелії». Живіть гідно Христової Євангелії. І сьогодні у нас багато дітей, багато підлітків в залі. Сьогодні благословіння дітей, сьогодні випуск недільної школи. І наша молитва буде про те, щоб їхнє життя було гідне Христової Євангелії. Щоб на кожному місці, де б вони не були, вони пам'ятали, хто їхній батько. Щоб в своїй поведінці, в своїх думках, в своїх словах вони прославляли Ісуса. Буде більше спокус, бо коли канікули, більше вільного часу, спокус більше. Щоб вони були гідними, їхнє життя було гідним Христової Євангелії. Я дуже вдячний Богу за те, що в Біблії є реальні приклади реального життя, реальних людей. Такі самі люди, як ми, з такими самими спокусами, з такими самими проблемами. Але їхнє життя було гідним Євангелії Христової. Коли Павло писав ці слова в посланні до Филип'ян, вони дуже розуміли, що таке гідність, бо місто Филипи – римська колонія, і для римлян слово гідність, воно мало певну вагу.
Епафродит, з яким відправив листа, листа апостол Павло, ми про нього мало що знаємо, про нього більше ніде не згадується, майже ніде не згадується. І все, що ми можемо дізнатися, це з цього листа. Його ім'я означає е, люб'язний або приємний. Він мав потішати Павла, але, як я казав, він захворів. Павло називає його братом, співбойовником, однодумцем. Я хотів би, щоб ми подивилися з вами на текст послання до Филип'ян і взяли з вами декілька уроків. Народ, ви мене чуєте? Ви зі мною? Маш, я тут. А, щоб ми з вами взяли декілька уроків для власного життя, реального життя Епафродита. Життя гідного Христової Євангелії. Отже, читаємо послання до Филип'ян, другий розділ, двадцять четвертого по тридцятий вірш. Господі, маю надію, говорить Павло, що й сам незабаром прийду до вас. Але я вважав за потрібне послати до вас брата Епафродита, свого співробітника та співбойовника, вашого апостола, служителя в потребі моїй, бо він побивався за вами всіма і сумував через те, що ви чули, що він хворував. Бо смертельно він був хворував, але змилувався Бог над ним, і не тільки над ним, але й надо мною, щоб я смутку на смуток не мав. Отож, тим швидше послав я його, щоб тішились ви, його знову побачивши, і щоб без смутку я був, тож прийміть його в Господі з повною радістю і майте в пошані, в пошані таких. Бо за діло Христове наблизився був аж до смерті, наражаючи на небезпеку життя, щоб доповнити ваш недостаток служіння для мене. І перше, що ми бачимо в цьому тексті, на прикладі співробітника Павла Епафродита, це що життя гідне Христової Євангелії – це життя в єдності з церквою. Втім, я вважав за потрібне послати до вас Епафродита, брата і співробітника, і сподвижника мого, а вашого посланця і служителя в нужді моїй, бо він дуже бажав бачити всіх вас. Тобто, незважаючи на те, що Епафродит відправився на служіння до апостола Павла, його серце було з церквою. Ми всі з вами різні, різні характери, різне сприйняття життя, і це нормально. Бо було б дуже, дуже скучно, якби ми були однакові. Ми різні. Але нас, таких різних, Бог об'єднав в одне тіло, в церкву Христову. І однією з частиною церкви Христової є недільна школа. Тобто недільна школа – це не щось окреме, це не окрема якась спільнота, це частина церкви Христової. І коли ви випускаєтеся, це не означає, що ви випускаєтеся з церкви.
Бо в церкві дуже багато активностей. Для чого? Для того, щоб ми мали спільність. І влітку буде дуже багато спокус не відвідувати церковні зібрання. Чому? Тому що друзі десь будуть запрошувати погуляти, погратися. Я думаю, дорослі теж це переживають, коли є певний вибір. Чи йти в зібрання, чи коли ти дивишся на вулицю, йде дощ, і ти думаєш, ну я ж намокну. Можливо, зонтик зламався, нема грошей на таксі, нема кому підвезти. Ти думаєш, ну нічого страшного, я подивлюся онлайн. Так, це не самий гірший варіант, але не самий добрий. Чи бажаємо ми бачити один одного? Мене дуже тішить, що Софія мені сказала, вже дала певний план, що в неї заплановано скільки таборів? Три табори. Ну, я одразу порахував, це не дуже дешеве задоволення. Але я радий. Я радий, що вона бажає бути в спільності з християнами. Мене це тішить як батько, бо він дуже бажав бачити всіх вас, каже Павло про Епафродита. Павло сам був таким. Він пише в тому ж посланні: «Бог мені свідок, тужу я за вами всіма в сердечній любові Христа Ісуса. Тужу». Ви бачите, ось це бажання, слово, воно може, можливо, в цьому перекладі не дуже точно передає зміст, бо інші переклади кажуть, що він побивався, тобто сильне бажання. Я думаю, ми пережили це все під час ковіду, коли не було загальних зібрань, і потім ми почали збиратися, ми відчули ось цю приємність. До чого я закликаю, народ Божий? Будь ласка, давайте задамо собі декілька запитань. Чи бажаємо ми бачити всіх? Чи бажаємо ми бачити всіх? Чи нема такого, що у нас є певні непорозуміння, конфлікти, і це, до речі, нормально, бо ми родина. І конфлікти бувають тільки тоді, коли є якась спільність, якісь взаємозв'язки, якесь спілкування. Бо у чужих людей конфліктів не буває, конфлікти лише в родині. Це нормально. Але чи не заважають ось ці конфлікти, непорозуміння мені бути в спільноті Христовій? Як я належу до служіння в церкві? Тобто, чи роблю я щось ось тут, в тілі Христовому? Чи я просто слухач, чи я просто глядач? Чи я бажаю служити, бути корисним? Ми бачимо і Павла, і Епафродита, які служили один одному тим даром, який вони мали.
У скорботі Епафродита видно характер Христа. Бо Христос ніколи не був служителем-одинаком. Перше, що зробив Ісус для того, щоб служити, Він зібрав спільноту. Він зібрав спільноту. Отже, спільнота віруючих, однодумців – це дуже важливо. Взагалі, християнин-одинак – це нонсенс. Християнин не може бути самотнім. Ну, може, тільки якщо його змусили до цього певні обставини. Але його серце завжди буде прагнути до спільноти, бути в спільності з церквою. Життя гідне Євангелія Христа – це життя в єдності з церквою. Ми читаємо далі. І читаємо про те, що... Я був би дуже вдячний і вдячний, якби мені допомогли. Переключіть, будь ласка. Життя гідне Євангелія Христа – це життя в милості Бога. Бо він був хворий у смер... у смерті, але Бог помилував його, і не його тільки, але й мене, щоб не додалася мені, не додалася мені сум до печалі. Тому я скоріше послав його, щоб ви, побачивши його, знову зраділи, і я був менш сумний. Бог помилував його. Якщо Павло побачив милість Бога в житті Епафродита, то я думаю, що Епафродит теж побачив милість Бога в своєму житті. Павло і Епафродит повністю довірялися милості Бога у ситуації з хворобою. Бог помилував Епафродита, позбавивши його смертельної хвороби. Звичайно, важко не помітити милість Бога, коли ти одужав і живеш, але мав померти. Розумієш, що мав померти від хвороби. Але, на жаль, бувають люди, які не замічають милості, не помічають милості Бога в своєму житті. Коли ти підходиш і запитуєш, ну, як справи, і да, в нас багато проблем зараз. Вся країна живе в величезних проблемах. І нам, коли ти дивишся зранку сводку новин і просто жахаєшся, як живе Київ, як живуть Суми, як живе Харків. І я розумію, що їм побачити, відкрити очі і побачити милість Бога в своєму житті набагато важче, ніж мені, який прокинувся в своєму ліжку. І в теплій оселі і здивувався, чого це світло виключали вночі.
Так, в кожного різні проблеми, різні труднощі, різні переживання. Але тим цінна Біблія, яка приводить нам приклад Епафродита, який був при смерті, але Павло і він побачили милість Бога в своєму житті. Так, в тебе проблеми на роботі, але радій, тому що у тебе є робота. В тебе немає роботи, але є хліб вдома. Радій тому, що є хліб вдома. І так можна, ви розумієте, спускатися до безкінечності в труднощах, дійти до того, що якщо ти відкрив очі будь-де в бомбосховищі, будь-де, при будь-якому стані свого здоров'я ти маєш радіти і бачити милість Бога, тому що ти відкрив очі. Бо багато людей сьогодні, можливо, не прокинулися. Я дивлюся на підлітків і думаю, що вони мають радіти і бачити милість Бога в своєму житті. Бо вони сьогодні мають те, що не мав я. А якщо подивитися на вік вже більш, ще більш старших братів і сестер, то я думаю, що вони мають набагато і набагато більше того, що а, мав Анатолій Іванович в своєму віці, я думаю. Да? Да, бо коли в них портиться настрій від того, що в них тринадцятий айфон, а не шістнадцятий, ти думаєш, е, які ви щасливі. Які вони щасливі. Багато людей, одержуючи лікування чи оздоровлення, на жаль, дякують, дякують не Бога, а лікарів. Лікарів теж потрібно дякувати. Але перше, треба бачити милість Бога в своєму житті. Я згадую ще одних людей, які просили у Бога милості, це Даніїл, Ананія, Місаїл та Азарія. І що коротко, була дуже велика проблема. Наказ від царя вбити всіх мудреців в Вавилоні, бо вони не могли витлумачити сон царя. І ось всі згодилися піти і разом молитися, щоб не вигубили Даниїла, щоб Бог явив милість, і Бог явив милість. Вони залишилися живі, вони доручили своє життя милості Бога. Але є дуже цікавий нюанс. Якби навіть вони померли, і в цьому вони бачили б милість Бога. Мені дуже сподобався, сподобалася цитата Тертуліана, яку проголосив Сергій. Якщо ноги в кайданах, а серце на небі, то немає кайданів.
Війна є, але коли твоє серце на небі, коли ти громадянин Небесного Царства, ти радієш при будь-яких обставинах. Життя, гідне Євангелія Христа, це життя в милості Бога. Коли кожну хвилину ти відчуваєш, що Бог поруч, що Бог являє свою милість. Радість не означає, радість означає не відсутність причин для смутку, але здатність радіти серед причин для смутку. Людина, яка бачить милість Бога, вона буде мати вдячне серце. Вона буде здійснювати своє спасіння без нарікання і сумніву, тому що розуміє, що все в руках Бога. Я не, не бачив, не зустрічав в Євангеліях ні одної людини, якої б Христос відкинув і не подав милості. Коли людина зверталася до нього, да, інколи люди отримували не те, що вони хотіли, але ні однієї людини Бог не відкинув. Тому якщо сьогодні в твоєму житті тупік, ти не бачиш виходу, звертайся до Бога. Можливо, Бог не змінить обставини так, як ти цього хочеш, але Він дасть новий погляд на ці важкі обставини. Отже, життя, гідне Євангелія Христа, це життя в милості Бога. Давайте задамо собі декілька запитань, чи бачу я милість Бога у своєму житті, реальну милість Бога, реальні чудеса, які ніколи не закінчуються, так як бачив Павло, так як бачив Епафродит. Чи вдячний я Богові за його милість навіть тоді, коли, можливо, Він виявляє її не так, як я хотів би? Тобто, чи довіряю я йому, він батько, він краще знає. Я можу це сказати на своєму прикладі. Я інколи знаю краще, що краще для Софії. Вона цього не розуміє, сердиться, плаче інколи, не розуміючи те, що я говорю, але коли я настою, потім бувають моменти, коли вона дякує, каже, да, дійсно, так було, було краще. Так само з Богом, мої відносини з Богом. Інколи я можу не розуміти, чого темниця, чого окови, чого кров, чого біль, Господи. Але Він знає краще. Я, як дитина, маю довіряти і жити в Його милості. Третє, що ми з вами читаємо в цьому тексті. Життя, гідне Євангелія Христа, це життя в готовності померти заради Христа. Прийміть його, прийміть же його в Господі з усією радістю і таких майте на повагу. Бо він за справу Христову був близький до смерті, наражаючи на небезпеку життя, щоб заповнити нестачу ваших послуг мені.
Я не знаю достеменно, про що йдеться тут мова, тобто, чи це смерть від хвороби, чи це смерть, смерть від інших загроз, але відстань від Филип до Риму, певно, певно Епафродит, він, він мав якісь ще загрози, і Павло це відзначає, що він був близький до смерті, не просто до смерті, він наражав на небезпеку життя. Життя гідне Євангелія Христа – це життя в готовності померти. Для нас трохи це зараз далеко звучить, бо нас ніхто не притісняє, ніхто не гонить, ніхто так не, ну, не, не каже нам, щоб ми відмовлялися від віри в Христа. Навіть на роботі інколи більше поважають віруючих. Але давайте спустимося трохи, трохи нижче. Якщо я кажу: Господи, я готовий віддати за Тебе життя, я люблю Тебе аж до смерті, то чекай, Сергій, давай на побутових речах. Чи любиш ти мене, каже Господь, щоб прокинутися зранку, відмовитися від сну і відкрити Писання? Чи любиш ти мене настільки, щоб нехтувати дощем і прийти в зібрання? Чи любиш ти мене настільки, щоб допомогти ближньому, нехтуючи своїм комфортом? Так, у учнів того часу у них був більш ширший вибір, тобто дійсно було життя або смерть. У нас наразі такого немає. Але Ісус питає, чи любиш ти мене у буденності? Який вибір роблю я? Справжні стосунки з Богом визначають ставлення до смерті. Зрозуміло, ніхто не хоче вмирати, але той, хто для кого життя Христос, для того смерть надбання. Тобто, якщо я страшу, так, всі люди страшаться смерті, це нормально, це нормально. Але у ширшому контексті смерть – це надбання. І ось це розуміння життя, реалії життя, воно, воно спонукає мене у буденності бути жертовним заради Христа. Заради Христа. Найяскравішим прикладом жертовності є, звісно, Ісус. До Христа тисячі людей помирали на, на хресті. До Ісуса тисячі людей помирали в муках розп'яття. Але унікальність смерті Ісуса полягала в тому, що Він зробив все свідомо і добровільно. Одного разу людина, вона подумала, що може захистити Бога, коли Петро, під, пам'ятаєте, вихопив меча і каже, не буду цього, Господи, з тобою. Ну, тобто, я буду тебе захищати. Ісус каже, слухай, ну поклади меча на місце. Невже ти думаєш, що я не можу промовити слово, і легіони ангелів зараз прийдуть мені на допомогу, я свідомо йду на смерть.
Він залишив мені приклад. Він залишив мені приклад. І цьому прикладу наслідували Павло і Епафродит. Вони чітко розуміли, що християнство – це готовність померти заради Христа. На жаль, на жаль, інколи, навіть не інколи, дуже часто я цього не розумію. Тому що навіть у побутових речах я не готовий відмовитися від свого «я». Я не готовий жертвувати. Я не готовий змушувати себе до праці заради Христа, не говорячи вже про реальну смерть. Отже, чи, будь ласка, наступний слайд. Чи розуміємо ми, що наше життя, воно, воно не належить нам, воно належить Ісусові. Кожна хвилина. Прокидаючись зранку, я маю питати: Господи, ось раб твій, що ти сьогодні говориш мені робити по відношенню до моєї доньки, по відношенню до моєї дружини, по відношенню до церкви? Як я маю сьогодні послужити Тобі? Нехай не моя воля буде, а Твоя, Господи. Це реальні люди, Епафродит і Павло, з такими ж самими недоліками, як і у мене. Бо Павла була колись величезна сварка з Варнавою е, з приводу Марка, де він виплеснув весь всю свою невдоволеність, але він жив заради Христа. І я впевнений того, що Павло помер заради Христа, і Епафродит жив заради Христа, і наражав своє життя на небезпеку заради Христа, бо їхнє життя було гідним Євангелія Христового. Їхнє життя було, проходило в готовності померти заради Христа. У сучасних реаліях, від чого я відмовляюся заради вірності Ісусу? Заради вірності Ісусу. Це реальні практичні запитання, на які, на жаль, я, я дуже часто е, даю, ну, не те, що невірну відповідь, а не таку, яку я хотів би почути сам від себе. Тому що дуже часто мої відносини з оточуючими не відображають характер Христа, на жаль. Отже, брати і сестри, на прикладі, на прикладі, на прикладі життя Епафродита ми побачили з вами, що життя, гі, життя гідне Євангелія Христового – це життя в єдності з церквою. Життя гідне Євангелія Христа – це життя в милості Бога. Життя гідне Євангелія Христа – це життя в готовності померти заради Христа. І нехай Господь нас благословить, щоб ці питання, ось ці приклади, реальні приклади реальних людей, вони відобразилися в нашому житті, бо це відображення життя Ісусового.
Єдність один з одним, прийняття один одного. Сум, якщо ми не бачимо один одного довгий час, нехай наповнює наші серця. Відкриті очі для того, щоб бачити милості Бога в нашому житті та вдячне серце. Сили відмовлятися від власного комфорту заради Христа, не дорожати, не дорожити власним життям заради Христа. Нехай це бажання супроводжує нас повсякчас. А йому слава навіки. Амінь. Амінь. Помолимося.